Забезпечення чистоти та зовнішньої привабливості міста із залученням юридичних та фізичних осіб до виконання міських програм благоустрою і покращення санітарного стану вже не один рік практикується в нашому місті. Адже благоустрій міста – справа всієї громади, переконаний міський голова Володимир Москаленко.
Скрізь повинна чистота бути і порядок. Як це зробити? От будемо з вами і думати, і будемо шукати шляхи, як це зробити.
Тож, спілкуючись із керівниками підприємств, установ та організацій міста, головами О С Б Б та бізнесменами, міський голова окреслив головні напрямки роботи на дві тисячі сімнадцятий рік. Завданням номер один є зовнішній ремонт та фарбування фасадів будинків на центральних вулицях міста.
Це центральні будинки, які тут по Грушевського, по Франко, по Сосновського. Ми в дві тисячі другому році фарбували ці будинки, вже пройшло п'ятнадцять років. От коли ми поміняємо тут кольори цих будинків, ви побачите, як поміняється місто. І хочемо закінчити площу цю, яка є, дещо ступені поміняти, освітити ще зробити, дитяче містечко розмістити тут.
Цьогоріч продовжаться роботи по капітальному ремонту тротуарів з викладанням їх тротуарною плиткою. До цієї роботи будуть залучені сто п'ятдесят підприємств малого та середнього бізнесу. Вже розпочався ямковий ремонт дорожнього покриття. Незабаром розпочнеться капітальний ремонт доріг. Неабияку увагу цього року планують приділити і розбудові спортивної мережі міста.
В цьому році по стадіону «Спартак» ми плануємо положити резинові дорожки, реконструкція поля штучним покриттям, там є таке невелике, і за трибунами зробити ще одне запасне поле. Закінчується підписання договору і починається проєктування спортивного комплексу з басейном, залом великим, з тенісними кортами, з футбольним полем штучним. Це все буде там, як їхати по вулиці Жовтневій на Пашини туди, як на заводом, де повертати, там, де танк стояв.
Крім того, планується поряд із міським палацом культури імені Тараса Шевченка обладнати майданчик для головної ялинки міста.
В цьому році ми плануємо перенести ялинку або всі заходи, які проходять в місті, з центра міста і туди до Палацу культури імені Шевченка. Отак, якщо від на Шевченка дивитися, ця ліва сторона, там така площа, ми хочемо зробити площу туди і там розмістити ялинку. Там буде заасфальтована ця площа, Місце ті ялинки, скажімо, в літній, весняний, там який осінній час, там для скейтів зробити такі можливості, щоб наші діти, не тільки діти, молодь могла там відпочивати.
Також в рамках благоустрою і покращення санітарного стану Коростеня будуть проводити суботники. І тут своє плече мають підставити всі мешканці міста та підприємства. Так було завжди, наголосив міський голова. двадцять четвертого березня на базі Коростенського заводу теплотехнічного обладнання відбудеться спільне розширене засідання виконавчого комітету Коростенської міської ради та Асоціації Ради керівників міста Коростеня, де будуть доведені плани щодо забезпечення чистоти та зовнішньої привабливості міста в рамках благоустрою на дві тисячі сімнадцятий рік. Попередньо всі керівники отримали перелік робіт, які вони мають виконати.